Було заявлено про продовження підтримки нас в усіх сферах, особливо можу відмітити підтримку по наданню додаткових ракет для нашої протиповітряної оборони та ракет для протикарамельної оборони, тобто для протикарабельних ракетних комплексів. Можете деталізувати скільки, яких саме і від кого ні, вибачте, це становить таємницю. Але по ракетах на протиповітряну оборону кількість. Про які попередні результати зустрічі, яка ще не завершилася, можна вже говорити. І скажімо так, що партнери вам пообіцяли, що ви в них просили? Широка коаліція підтримки України вона непохитна і триває надалі. Тут було заявлено про продовження підтримки нас в усіх сферах, особливо можу відмітити підтримку по наданню додаткових. Ракет для нашої протиповітряної оборони та ракет для протикарамельної оборони, тобто для протикарабельних ракетних комплексів. А можете деталізувати, скільки, яких саме, і від кого? Ні, вибачте, це становить таємницю. Але по ракетах на протиповітряну оборону кількість досить таки пристойна. Ми згодом Нам почуємо. На певний час, повірте. По F-16, перепрошую, але це таке запитання, яке всіх цікавило, і анонсувалося напередодні цієї зустрічі. Чи вже була доповідь коаліції стосовно F-16 для України? Так по F-16 питання вирішено. Це ж я думаю, всі знають тут. Були подробиці, але вони стосуються технічних питань передачі, готовності приймати інфраструктури, готовності до обслуговування цих літаків, підготовки льотного та аеродромного складу і так далі. Це суто технічні питання. Питання взагалі вирішене. Але всіх цікавить, коли? Та зачекайте. Це вже швидко, це фінальний етап іде. Ви ж знаєте, що наші пілоти закінчують навчання, тож всі можуть вирахувати. Це не так вже і важко. Ну, навесні можемо говорити цього року? Я сподіваюся, що саме весною їх і побачить в небі. Ще якась була інформація від партнерів саме по F16? Я ж кажу, там сугубо технічні питання обговорювалися. Стосовно артилерійських снарядів, так. дефіцит є на фронті. Чи ви доносили цю інформацію партнерам? Що вони кажуть вам на це? Значить, головнокомандувач, генерал Сирський, він зробив ґрунтовну доповідь, де було чітко, обозна... чітко визначені всі основні пріоритети. Зрозуміло, що артилерійські системи та артбоєприпаси це пріоритет номер один. Партнери з різних країн озвучили, скільки яка країна в який проміжок часу стосувалася найближчого, скажімо так, терміну, найближчого місяця, зможе передати. Це значно полегшить нам життя. Тобто були обговорення, нам були ще, від країни життя. обіцянки в терміни і в кількості, а так? вже ж. Ви нам мож можете щось Не, привідкрити? Як. Ви хочете, щоб я на весь світ сказав і особливо для наших ворогів, скільки саме снарядів передадуть. Ну, без деталізації, але так. А що, що ж я вам чому? скажу? Снаряди 155 мм – міліметрів. Це основний снаряд, який оговорювався, угу. ну і резонансне питання. Топ-тема дня можна сказати: це затоплений корабель, чи є вже інформація. Корабель. Знищений корабель. Так, чи є вже інформація, скільки там було особового складу ворога, і яка там була техніка та озброєння? Дивіться, екіпаж складає 90 осіб. Значить, скільки з них вдалося врятувати, ми точну цифру зможемо сказати трошки згодом, тому що рятувальна операція росіян, вона, в принципі, ще триває. Вони... Пошуково рятувальна операція триває. Вони шукають уцілілих, як їм здається. Но поки що результати не дуже в них з цього приводу. Корабель віз вантаж з міста Новоросійська в місто Севастополь. Корабель був завантажений, і на переході був знищений безпілотними апаратами. П'ятьма, якщо у вас це цікавить, угу. це дрони Магура? Так, дрони Магура V5 здається. Угу. І ще не можу не запитати, як ви комунікували з партнерами ситуацію на фронті, зокрема, під Авдіївкою на Коп'янському напрямку, а також на півдні. Що вони запитували у вас, що ви їм повідомляли? Що тут комунікувати? В Авдіївці ситуація важка, всі це знають. Але ну, сказати, що щось там зовсім критичне, я б так не сказав. Є проблеми з проривом центральної частини міста, але все ж таки не більше того, все вирішить, скажімо так, рішучі дії з їх або з нашого боку. Говорити про результат зарано ще. Під Купянським жодних там, в принципі, серйозних змін не відбувається. Не вірте, це все інформаційні вкиди більшістю. Ну, а більше гарячих точок тоді і нема. Ну, в Авдіївці вже вуличні бої. Ви сказали, що ну, так, з... ситуацію центральні... змінили саме в центра... географічно-центральній частині міста. А що саме може цю ситуацію змінити? Давайте так. Головнокомандувач нещодавно відвідує Авдіївку. Ну, саме, скажімо так, вчора. І певне рішення він точно прийняв. Які саме, ну, вибачте, це питання туди ж, як і про боєприпаси. Підсилення туди йде. Ок, дякую. Будь дякую. ласка.